І для того, щоб допомогти внутрішньо переміщеним особам саме з окупованої території і саме з міст, де йдуть активні бойові дії, Європейська солідарність десятого квітня двадцять четвертого року зареєструвала законопроект одинадцять сто шістдесят один, який ключове вирішує цю проблему несправедливості і дозволяє тим, хто втратив зруйноване і знищене житло в зоні активних бойових дій і на окупованій території, а зараз знаходиться на вільній території України, отримати все ж таки цю компенсацію. четвертого червня закон було прийнято в першому читанні. Я дякую кожному народному депутату, який за це проголосував. Особлива подяка всім членам комітету з питань економічного розвитку, які не тільки підтримували цей законопроект одноголосно під час розгляду в комітеті, але також дійсно приймали активну участь в його доопрацюванні і в ретельному обговоренні цього законопроекту з усіма е, структурами державного управління. дев'ятнадцятого грудня законопроект став законом майже, тому що за нього проголосувало двісті дев'яносто два народних депутати України, майже конституційна більшість. І я щиро дякую кожному, хто тоді натиснув зелену кнопку. І вже тридцятого грудня цей законопроект після підпису Голови Верховної Ради був переданий на підпис пану Зеленському. Згідно статті дев'яносто четвертої Конституції України, Зеленський має п'ятнадцять днів, щоб підписати закон. Щоб він став не майже законом, а він став законом. На жаль, досі, досі цей закон не є підписаним. І не дивлячись на це, давайте читати уважно статтю дев'яносто четверту України. Там написано: у разі, якщо президент України протягом встановленого строку не повернув закон для повторного розгляду, закон вважається схваленим президентом України і має бути підписаний та офіційно оприлюднений. Пане Зеленський, не порушуйте Конституцію. Будь ласка, підпишіть цей закон для того, щоб внутрішньо переміщені особи, а їх багато мільйонів, отримали справедливість. І мешканці Маріуполя, Бахмута, Авдіївки, Соледара, Великої Новосілки, Курахова могли отримати компенсацію за своє знищене чи окуповане житло.
Законопроект одинадцять.
Можна я е, хотів би сказати про те, що цей законопроект основний, має основний.